Російський снаряд на подвір'я цього будинку у Миропіллі влучив 7 квітня. Його господарка, розповідає сусідка, виїхала того ж дня. У самої жінки вибуховою хвилею повибивало вікна. Каже, кілька разів ремонтували, а тепер вирішили забити плівкою і чекають, що буде далі.
У людей пошкоджене майно, дуже пошкоджене сарай. Це теж у нас у селі дуже це важна проблема, цей сарай. От я, наприклад, виїхала, і в мене одна квочка сидить у сараї. <laughs> І все, вона сама живе. І десь бантик мій потерявся, я його хожу шукаю. Це собака. <laughs> А коти теж два є.
Собака. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, 7 квітня військові РФ обстріляли Миропільську громаду з мінометів та артилерії, завдавши близько 30 ударів. Пані Галина розповідає, коли стався обстріл, її вдома не було.
І була в подруги. І от подзвонили і сказали, що тут от такі діла происходять. От в Наташі хата саме більше пострадала. Тому ну, у Тамари пострадав сарай, і все в сараї.
На вулиці села майже немає людей. Більшість, за словами пані Галини, з тих, хто не на роботі, намагається далеко не відходити від своїх дворів, аби при необхідності сховатись від обстрілів.
Прилітає кожен день, кожен день зовсім. І в нас в центр, от у нас центр, не було такого, щоб не стріляли. Юліну хату обстріляли неізвісно скільки раз. В моїй хаті два рази вже вікна повилітали.
На цій вулиці, говорить пані Юлія, жило багато молодих сімей. Вона вважалась у селі молодіжною. Тепер тут майже нікого немає, а про те, що тут жили діти, нагадує пісочниця біля двору.
Там було багато діток, вони всі гралися. На дитячу площадку у нас скільки діток було, а зараз після останніх прильотів да, навіть ці спускалочка там дитяча пробита вся.
Біля будинку пані Юлії було кілька влучань. Коли було останнє, жінка перебувала вдома, розповідає, навчились вивчати по звуку, чи є небезпека.
Виходи, воно трошки, коли свистить, як свистить, перелітає, це значить не до нас. Коли свистить, а свист прекращається, це тоді все вже.
Пані Юлія говорить, що у льоху не ховається, не бачить сенсу.
Тому що зараз прильоти такі ями здорові, в нас погріба мелкі, вода верхова близько і через те не заховайся. Він просто погріб складеться, да і все.
За словами секретарки Миропільської сільради Олени Шаркової, у громаді від початку Великої війни пошкоджені 211 приватних будинків. Одне господарство знищене повністю. Та не дивлячись на обстріли, говорить пані Галина, миропільці продовжують залишатись вдома та жити.
У нас дуже-дуже такий мужественний народ.
В нас є пожарка, яка під обстрілами усе це знімає, не знімає, а допомагає людям. Вони стріляють, а вони тушать. Ну, просто Божою помощью живуть, не знаю, хто в це вірить. Я, наприклад, в це вірю.
За інформацією Олени Шаркової, за останній тиждень потужну громаду обстрілювали тричі. Жертв серед мешканців села не було. Наразі в громаді залишається близько 2200 людей. Це половина від усієї кількості мешканців, які проживали до повномасштабного вторгнення. Борис Майоров, Вікторія Скоркіна, Суспільне, новини, Сумщина.